Сьогодні, друзі, я хочу вам розповісти в цьому відео, чому ж так мало людей скористалося австралійською спеціальною візою і чому про ню так мало знали взагалі. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Адже коли я відкрив цей YouTube канал, жодного україномовного YouTube каналу в Новій Зеландії тут не було, тому ми з вами робимо велику справу. І коли почалося повномасштабне вторгнення росіян в Україну, перші три місяці, виявляється, була спеціальна австралійська віза. Вона була схожа на новозеландську візу для українців, але новозеландська віза була тільки для родичів новозеландців. Нею також небагато скористалося, але вона була відкрита, тобто інформація була. А от, ну, а от австралійська спеціальна віза, вона була трішки дивна. Населення Австралії, скажімо так, воно набагато більше, ніж в Новій Зеландії. В Новій Зеландії живе п'ять з половиною мільйонів. В Австралії досягнеться цифра скоро тридцяти мільйонів, набагато більше. І там, за моєю інформацією, скористалися нею близько семи-восьми тисяч цією австралійською спеціальною візою. Там яка була взагалі фішка? Що люди приїжджали навіть по туристичній візі, а потім подавалися на іншу візу, на цю візу для українців. І там держава виплачувала людям по вісімсот з копійками доларів раз у два тижні. І не тільки виплачувала ці кошти, а плюс ще е, зробила е, безкоштовні курси для українців. Тобто ви цілий день навчалися безкоштовно англійській мові, і вам держава платила таку допомогу в вигляді вісімсот з копійками австралійських доларів на два тижні. І ще плюс допомогла знайти житло людям. І е, в мене, оскільки там декілька знайомих живе, також е, їхні батьки скористалися нею, то е, плюс держава ще запакувала будинки різною побутовою технікою, меблями в гарному стані, інколи нові, нове наше все привозили. Але скористалися мало, просто тому що не було відкритої інформації. От не було так, знаєте, там опублікувала, так зробила публікацію держава, ага, хто хоче зараз приїхати, приїжджайте всі на туристичну візу в Австралію. Хто, хто, хто відкриє туристичну візу в Австралію, то можете потім відкрити спеціальну українську візу, залишитися, вам будуть платити допомогу, відправлять на, на спеціальні курси для українців. Всього цього не було. <laughs> А було просто, хто якось узнав якимось боком. І скільки людей встигло за ці три місяці доїхати в Австралію, скористатися цією туристичною, а потім іншою цією візою, то тут і залишилося. Одним словом, бо тому що це гарні дійсно умови були. Адже Австралія – це не Європа, а тут є свої переваги життя. Багато людей хотіли б навпаки в Австралію, а не в Європу чи в Нову Зеландію, скажімо так. І В принципі, дуже мало людей скористалося, адже було недостатньо інформації. Я взагалі знаю, що зараз на загальних умовах є якісь там по різних штатах Австралії програми, візи робочі можна відкривати, але також інформації бракує. І тут, я знаю, люди користуються послугами імміграційних адвайзерів, але вони дуже дорогі в Австралії. Вони дуже-дуже дорогі, на порядок дорожче, там, чим навіть в Новій Зеландії. Тому якось Австралії, так, про Австралію мало дуже знайти інформацію і важко. А ще плюс, якщо хочете скористатися послугами імміграційного консультанта, то це буде дуже дорого. Не всім може по карману такі кошти і не кожен готовий пожертвувати. О. І я ж кажу, умови були дуже класні, багато людей залишилося там. Зараз, до речі, хто скористався цією австралійською спеціальною візою, то е, можуть і подаються на е, постійне резидентство цієї країни. От зараз декілька моїх знайомих е, там живе, їхні батьки скористалися цією австралійською візою і будуть подаватися на резидентство. В принципі, їм там подобається. Кому тим більше підходить теплий клімат, це дуже розвинута країна економічна, рівень життя дуже високий в Австралії. Ну, вона схожа на чимось по своїй економіці, там навіть сильніша за Нову Зеландію. Уступає тільки, я б сказав, би, природою і своєю спокійністю. Що Нова Зеландія спокійніша, тут все, динаміка спокійніша. Дуже класно тут для сімей. О, друзі, от, от, от так вийшло все з австралійською візою. Шкода, що мало людей про нього знало. Адже я думаю, що е, було б багато охочих, які поїхали б не в Європу, а саме в Австралію, тому що тут є свої переваги, як я навів. Плюс це ще англомовна країна. Взагалі тут англомовні країни, оце е, там Нова Зеландія, Канада, Австралія. Тут свій, своя культура і дуже багато різних переваг. Якщо ви тут закінчуєте навчання, то воно дійсно, ну, воно дуже вам гарно, воно ж підходить в усіх англомовних тоді країнах, визнається, і це дуже легко. Адже якщо ви живете в англомовній країні, значить ви читаєте англійську мову, і перед вами дуже багато всього різних дверей відкривається. Ви можете тоді переїхати в іншу країну англомовну, їх дуже багато, я ж кажу. Це велика перевага жити в англомовній країні, це на мою думку. Це тут легше вивчити мову, ніж в якійсь скандинавській країні. Тому, друзі, таке сьогодні відео про Австралію. Чому ж так мало людей скористалися австралійською візою? Будь ласка, поставте вподобайку на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію і Австралію. Підпишіться, поширте це відео. Вдячний за підтримку кожного з вас. Хочу, друзі, побажати, щоб ваші всі мрії здійснювалися. Будемо на зв'язку і хай вам щастить.